Всім привіт! Пригнали ось таку машину Honda C R V дві тисячі тринадцятий рік в ідеальному стані, два і два дизель, в максимальній комплектації. Присутні біксенонові фари, лед, лед такі смужки, омивач фар, передні парктроніки, протитуманні фари. Присутній також дістронік. Він-код для перевірки надаю. Такі легкосплавні титанові диски вісімнадцятого радіусу з хорошою резиною двадцять другого року. Замінено тормозні диски з колодками. Безключовий, безключовий доступ. Задні притоновані такі вікна. В ідеальному стані титани, не почухрані, не подерті. Задні парктроніки, камера заднього виду. Безключовий також ззаді на кришці багажника. Дверні бокові карти не подерті, не почухрані. Також присутня повноцінна докатка з домкратом. Присутня шторка повноцінна. Потолок не подертий, не почухраний. Машина не готовлена, десь вимазано. Потрібна мінімальна хімчистка, повитирати, помити і буде виставлятися на продажу. Електрична кришка багажника закривається. Ось ця дверна карта задня в ідеальному стані. Ніде не почухрано, не подерто. По пройомах також, по болтах нічого не крутилося, не знімалося. Зад-, задній ряд сидінь, сидінь в ідеальному стані. Такий подлокотник є, такий вид спереді. Кліма, все працює, старт-стоп присутній, щитання полос, підігрів сидінь, панорамний дах. Все в оригіналі, все працює. Мотор працює ідеально. Дивіться, в якому стані дверна карта пасажира в ідеальному стані. Також десь вимазано, потрібно витерти. Присутній Bluetooth, розхід середній сім і п'ять літра, підігрів сидінь, круїз-контроль. Присутня вся сервісна історія.
Так, є ксерокопія швейцарського техпаспорта. Можете пробивати по ВІН-коду. Хочу показати вам сервісну книжку. Останній сервіс був тринадцятого нуль сьомого двадцять другого року. Пробіг був останній сто шістдесят сім тисяч. Зараз пробіг становить сто сімдесят п'ять тисяч. Оригінальні печатки Honda. Такий підлокотник присутній. ю ес бі, аукси. Кого інтересують автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть, запитуйте. Приган-, приганяємо тільки гарні автомобілі з оригінальними пробігами, чесні, перевірені авто. Всім дякую за увагу. Дзвоніть, запитуйте. Готовий відповісти на всі ваші запитання. Машина буде підготовлюватися, легенька хімчистка, поліровка і буде виставлятися на продажу.